Привіт, YouTube, привіт, підписчики та гості каналу. Сьогодні вирішив зняти відео про свого розпределителя. А причина в тому, що в верхньому положенні, коли гідроциліндр йде на, на піднімання, він не вибиває назад. Мотор глохне, а рычаг так і знаходиться в такому верхньому положенні. Яка причина? Не знаю. Подивився декілька відео. Так я і в Ютубі і не знайшов щось такого, що може е, совета якогось такого, який може в цьому розібратися. Ось сьогодні вирішив, гарна погода, вирішив його все ж таки я розібрати. Він в мене новий. Е, коли я його ставив, це було там декілька місяців назад, він вроді би мене і вибивав. Верхній рычаг, коли я піднімав на підйомі, він мене вибивав сам. А потім через деякий час перестав це робити. І ось прийшла черга розібратися, що за причина, чого він не відбиває. Ну що, приступимо. Будемо все складати по порядку. Так, видно, чуть-чуть смазки якоїсь просочилося. Так, це сюди. Це, мабуть, потрібно знімати разом із цією планкою. Чи ні? Чи то я не понял? Та ні. Так, поставили резинки, це вони так стоять. Ага. Я ж присосались туди. Ложимо по порядочку все.
Кажется, не так-то просто його зняти отсюда. А може, воно і не знімається? І так у мене не виходить виняти плунжерну пару цю плунжера, так що прийдеться, мабуть, мені зняти повністю всього розпределителя. От. І там уже на столі вже продовжить дальш, подальшу розборку. І так, розібрав я свій е, гидрораспределитель, е, витягнув золотник. Ось. Що обнаружив першим візуально. Дивлюсь, на цій упорній тарілці є, зазу... є такі зазубрини, появилися чого-то. Видно, що я постійно зверху, він не відбивав, я зверху, мабуть, донизу нажимав. І от появились такі, мабуть, зазубрини. Е, дуже чітко вони видні на, на цьому поршеньку, який відбиває, мабуть, е, який впирається в шарики. І тут е, вообще бороздки такі, що, ну, не знаю, на камері, мабуть, не буде видно. Но тут е, явно є три таких вироботки від шариків. І тут такі солідні вироботки. Не знаю, мабуть, прийдеться її шліфувати. Тут, тут точно. А причина, мабуть, була в тому, що він не відбивав назад. Я от е, попробував там відкручувати гайку, і вона в мене навіть не вийшов там якийсь ще є ці, е, цього поршеньок, не знаю, як він називається. І я отверткою спокійно, воно вже там все розкручене. От зараз побачимо, що то. Я попробував тільки його почав відкручувати. Зараз я його зовсім відкручу і побачу, що таке. В чому там причина? Чого, чого воно відкрутилося? Воно не мало відкручуватись. Так, це вже, мабуть, я його відкрутив. І так, достаємо. Перший раз цим займаюсь. І що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо? Оця запчасть тут сама від руки відкрутилася. Яка причина? Тут же, мабуть, є ще поршеньок який-то.
А може й нема. От може бути, що в цьому вся і причина. Так, попробую я отколупати цю верхню кришечку цього. Я вже трошки її зрушив з місця, вона сиділа плотно, але я вставив ножика і чуть-чуть постукував, і вона помалу йшла. Подивимося, що там всередині, чого не виходить оцей ж поршеньок. Так, виколупав. Так, що тут ми маємо? Пружинка. Так. Так, масло. Що у нас там далі є? Так, і тут виходить у нас є поршеньок, який то ходить туди-сюди. Ага, ось він. Виходить. Круглий такий. Так, і що ми там бачимо? Ага, ось і вже й другий вийшов, я й не замітив. Бачите, вже й другий виходить. От що то він такий? Ага, ось такий він. Вийшов, а тоді не хотів виходити. Як його не стукав, отак не виходив, а зараз вийшов. Так, значить його сюди ложу. Ага. Ну от я і розібрав його. Все це діло. Зараз промию. І так, я продув повітрям цього поршенька. Ніяких тут я таких поломок не виявив. Сам цей конусний клапан, він ходить нормально. Таких явних порушень на цьому конусі теж, от на цьому конусі теж немає от явних порушень. Нормально там все. Так що буду я ставити це все діло на місце. Не знаю, мабуть, причина може була в тому, що от ця запчасть не була закручена. Вона в мене відкрутилась від руки. І не можна було достати оцього поршенька. Ось цього.
Може, вся причина в цьому. Будемо бачити. Зараз я собі собираю його. І так, чуть-чуть я шліфанув цю плоскость. Тепер буду ставити. Кинув туди прокладку алюмінієву. І тепер буду ставити цього, цю запчасть. Так, ну тут треба йти до наліщата, щоб зажати гарно. Так, шліфанув я цього клапана, чи як він називається. Убрав зазубини. Металл, конечно, на ньому не хороший. Напильник спокійненько бере і нічого тут нема, цементації, мабуть, ніякої тут немає на ньому. Ну і само собою поубирав заусениці в цій чашці, щоб шарики там більш-менш спокійно хоча б переміщалися. Так, ну і що, буду собирать. Так, пойду я, наверное, в лещата, потому що я тут не зроблю цю роботу. Так, закрутив я золотника, надів пружину в лещата. І тепер встановлюю. Встановлювати треба так, як ми знімали, щоб от ці, оці от, так сказати, канали були до самого клапана, щоб дивились в сторону клапана. Ну і слідкувати за тим, щоб правильно поставити, щоб не мішали ці чашки. Так, ставимо прокладку.
Легенько їх, вони хорошо заходять. Неправильно. Не поставив я сюди резинове кольцо. Значит так. Змачуємо резинове кольцо і ставимо їх туди. Потім сухарика. Наша задача, саме головне, коли ми собираємо щось, то щоб на столі не осталось ніяких запчастей лишніх. То тоді цього наша зборка буде правильною. Ставлю опять сухарика на місце. Шпонками доверху рычаги должны быть. Чуть-чуть пристукаю. Так, потім ставимо прокладочку тонку. Ну, включать поки що не буду, невдобно. Так, клапан закрутимо нашого регулювачного клапана. Так, тут все нормально. Закриємо, щоб шарик не слетів. Так, ставимо з ремкомплекта другу.
Так, оце у мене така зроблена саморобна гайка. Тут була заводська була заводська була пластмасова. Я зробив отаку саморобну, та я постійно текла чого-то. Мусив таку зробити. Так, ну тут достатньо. Регулювання до е, тиску будемо потім робити, вже на місці. Ну от і все. Ось на цьому і все. Що з цього вийде з мого ремонту, поки що не знаю. Поставлю на місці, подсоединю все, покажу вам, чи помогло, чи не помогло. Та причина, що вибиває рычаг, тобто не вибиває рычаг у верхньому положенні, чи не та причина, будемо знати вже по ходу роботи. Поки все.
Many months later.
І так, вже пройшов деякий час, собрав я тоді свого розподілителя. На тому ж маслі, що в мене і раніше воно було залите. Як він не вибивав рычаг верхній, так і не вибивав. Що зробив я? Я просто-напросто додав у своє масло, у бачок додав солярки. Бутилку солярки додав. Поїхав на поле, на культивацію, по-моєму. І сталося чудо. Мой, мой розподілитель почав вибивати. Верх, верхній рычаг, коли я йду на підйом, він почав вибивати. І що сталося, не знаю. Навірно, розрядив я своє масло соляркою. О, воно стало, так сказати, чуть цього рідше. І, мабуть, став, стало давити на клапана у розподілителі, і він став вибивати. Так що, хто, в кого не вибиває рычаг, якщо є можливість, їдьте в магазин, купляйте спеціальне масло для гідравліки, для таких розподільників, як Р вісімдесят, оцей білоруський. І у вас усе буде добре. Якщо нема можливості, залити туди солярки певну кількість, і у вас теж все буде хорошо.
Е, Ще хочу вам так, таким поділитися, що в мене шланги стоять отакі, е, дуже, вони дуже тонкі. І основна причина, що от буває, що масло закипає. Там ти працюєш півдня, масло закипає. Значить, потрібно по-любому поміняти оцей шланг, який йде із бачка на насос, поставити шланга більшого діаметру. І кипіть масло ваше вже не буде, тому що самому насосу буде достатньо забор масла, і він буде нормально нагнітати. Так що я планую в майбутньому, коли вже прийде час, так сказати, то я поміняю цього шланга на більшого діаметра. Але воно в мене вже зараз, це масло, яке я додав в солярку, вже воно не піниться, не кипить і все нормально працює. Так що поки що нехай воно все так і остається. Ось такий коротенький підсумок того всього, що я розбору мого Р вісімдесят. Нічого, ні до чого я не дійшов, але для себе определився з такими, з такими роботами, що потрібно шланга і потрібно нормальне масло для гідравліки. Новий розпределитель, але от таке наше колишнє совковське качество на ньому осталось. Так що маємо те, що маємо. Ну що, на цьому коротко і все. Всім удачі, миру і добра. Всім пока.